Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І нині я з вами поділюся чудесним рецептом з доступних продуктів кетчуп з кабачків. Він дуже файний, він дуже смачний, і густий, і колір, і все просто чудовий, просто чудовий. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо кетчуп з кабачків. От у мене тут є 1,5 кілограма кабачків. Вони не є старі такі, от такі, то дивіться, проколюються, але десь отаке вода мені не подобає, я пощищую, а більше не буду. Ось таку. Десь таке мені декотре не подобається. Такі є. А це все наріжу на кубики і в каструлю. Якщо є зернята, також теж їх гет. Бажано молоденькі. То можуть бути любі. Ось, тут нема великих тих, що я буду нарізати. Ось так. На такі кубики. І буду складати тут у каструлю. На такі невеликі кубики. І все поріжу. Кабачки порізали. До цих кабачків даємо лишку солі. Отаку. Посолимо, переміщуємо і най стоїть з півгодини, най стоїть. А тим часом будемо другі робити. Цибульку різати та й бурачок, це най стоїть. Цибулю я порізала. Тут цибулі в мене є три такі більші цибулини, 450 грам. От ще беру 150 грам буряка. Нарізаю на дрібні також, або можеш потерти. Я нарізаю на такі дрібні теж кубики. Бурак теж сирий, просто нарізаю на такі кубики дрібні. Ось так.
Ось наші кабачки пустили скільки соку. Ми зараз їх відтиснемо через сито. Я люблю все. Може і так руками, але я люблю через сито все. Отако перецідити. Ось так. О. Навіть ще отак трохи й притиснути. О, так само потиснемо. І висипаємо сюди. Оде кілька рідини соку того лишилося. Так, оде оці кабачки. Цих кабачків додаємо цибулю, нарізану оде такими кубиками дрібними. І я даю ще трошки бурака теж такими дрібними кубиками. Дрібнішими, як кабачки. Це все кладемо тушити, аби розпарилися овочі. І будемо тушити 15 хвилин. Оці овочі. Час від часу помішуючи, аби вони розпарилися під кришкою. 15 хвилин пройшло. Ми мішаємо це. Ой, дивіться, як се вже розпарює. Додаємо сюди лавровий листок, три духмяні, пахучі перці і пару зерен коріандру і гвоздики три. Все сюди. Можеш класти, робити такий мішочок з того, я так просто кладу. Так, додаю сюди 150 грам цукру, перці чилі. Отакого добавлю 1/3 частинки чайної лижки. Отако. Добавляю сюди. Тепер добавляю сюди чайну лижку паприки, копченої такої ще. Може й не чаю, таку рівну. Отаку рівну ту чайну ложечку рівну паприки. І це все ми перемішуємо.
Далі ми під накривку найтушиться ще 15 хвилин. Добавляємо сюди, треба пів літру. У мене тут є трохи у банці і тут є в банці. Я додаю спочатку з цього томату. Дивіться, який томат. Це мій домашній томат, я вам дам посилання на томат. Банка треба. Тут я заливала олію, я зіллєю цю олію, а цей остальний даю сюди томат. Я все під відео в описі напишу, скільки чого потрібно. І перемішуємо. І ще кипітимо 15 хвилин це все. Тепер. Дивіться, яке вже густе файне виходить. Так, на маленькому вогні на ще 15 хвилин. Пройшло ще 15 хвилин, і ми будемо його зараз блендерити. Цю масу ми тепер будемо блендерити. Відкриваємо, витягаємо оцей лавровий листок, а то остальне най лишається. О, тільки лавровий. Яка консистенція, який колір делікатний. Зараз на даному етапі ви можете ще собі досолити, собі більше перцю, скільки що то хто бажає остріший, може дати більше острішого. Хто бажає так, то не страшно, де як попадеться і перчина пахуча чи гвоздичка, то не страшно. Десь можна взяти торбинку, таку мішочок з марлинки і поставити всі спеції у мішочок, але мені це не заважає. Я зробила так, тільки лавровий листочок, а то все перемолола. Дивіться, який делікатний, дуже делікатний, який колір, неймовірний, неймовірний. Це просто бомбезний. Який стаканчик оцту. Але треба прикривати, бо це зараз буде стріляти. О. І додаємо сюди 3 зубчика чесника. Розтискуємо.
А де він вже? Ви собі на свій смак, ви можете і більше, ви можете і менше. Лиш треба накривати, бо дуже вже стріляє. Отак, треба кришку накривати. І ще 5 хвилин з цього моменту, аби розійшовся оцет і чесник. Отак. Ще будемо кип'яти. Обов'язково треба накривати кришку, бо стріляє страшне. О. Дивіться, який. І будемо розливати тепер по стерилізованих банках. Я банки стерилізую у духовці. О. Банки теплі і кетчуп теплий, що не треба класти лишку. І будемо так складати. Дві такі гарні. О. Чесник, певне, буде трошки не. Треба було чесник швидше дати. Але то не страшно. Закриваємо. То вже може не стерилізувати, але я буду для впевненості ще все одно стерилізувати хвилин з 10. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Любіть українське, готуйте українське. Ось дивіться, який вийшов у нас кетчуп. Взагалі, який густий, який червоний, який колір делікатний, просто бомбезний кетчуп. Так що дуже раджу вам готувати його. І хто хоче трошки остріший, може так, а хто хоче собі до смаку робить. Я ще додала собі 2 чайні лишки цукру і чайну лишку солі. І я собі зробила під свій смак, а ви собі робите таке, як ви любите.
От, так що будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Для впевненості я ще візьму і його 10 хвилин простерилізую. Ось такий кетчуп виходить, густий, колір файний і такий просто смачний дуже, бомбезний, просто бомбезний кетчуп. Так що раджу вам готувати, не пожалієте. Із доступних продуктів. Просто швидко, смачно, до будь-якого гарніру, до піци, до м'яса, до всього підійде. Так що готуйте.